Всім привіт! Замітив таку тенденцію, що за останні кілька років трактори категорії 100+ набувають все більше і більше популярності. І, звичайно ж, в основному це не через те, що у людей там ростуть об'єми землі, а моя особиста думка, просто саме виробники навісного обладнання задають ритм. Це стосується і наших виробників, і імпортних, тому фермери, купуючи або вибираючи якесь навісне обладнання, вже саме під нього і підбирають трактора собі. Наприклад, в минулому році дуже багато було запросів на трактора потужністю 110 плюс-мінус кінських сил, але щоб вони ставали саме в міжрядку. Тобто, щоб був собі такий універсальний трактор, але дійсно потужний. Багато хто казав, я хочу от сіяти цим трактором, і щоб він же ж потім заїжджав і в цю ж міждурядку. І я вам хотів би сказати, що на сьогоднішній день вибір по 110-кам непоганий. Зараз поприїжджали нові моделі Юто, також Зумліони, Ката, Еней, Скаут. Всі ці бренди мають саме трактора потужністю 110 кінських сил, і на моєму каналі огляди на всі ці трактори ви зможете знайти. Тож, сьогодні я вам хочу показати трактор Ката КД 1104, який коштує на момент виходу цього відео 29 800 доларів. Але, звичайно ж, рекомендую ціни уточнювати за телефоном. Тож, розпочнемо з коліс. Розмір передніх коліс тут 12,4 на 28, диск розборний. Колія регулюється в діапазоні від 1,59 м до 1,90 м. Задні ж колеса мають розмір 16,9 на 34, диск тут теж розборний, комплект грузів, як бачите, теж присутній. І задня колія регулюється в діапазоні від 1,65 м до 2 метрів 5 см. Ну, попередку, як бачите, є одна пара гідравлічних виходів, також грузи йдуть в комплекті. Передній міст тут балочного типу, мінімальний агротехнічний просвіт 40 см. Ну і колісна база тут 2 метра 20 см, тобто відстань від центру заднього колеса до центру переднього колеса. До речі, заявлена вага трактора без спорядження 4 тони 300 кг. По рульовому керуванню тут встановлено два гідроциліндра по одному з кожної сторони. Вони, як бачите, встановлені за мостом по ходу трактора, тобто цілком захищені. Ну а в загальному по кріпленням крил тут вони дуже потужні, тим більше як на такі крила, тут вони досить невеликого розміру, то їх з головою вистачить. Це ось обійшов показати вам другий гідравлічний циліндр на рульовому. Ну і в принципі по передку все. Бачите, як виглядають крила передні. Я думаю, просто більші поставити ніяк було, ну а на кабіну все одно тепер кидатиме. Ну це чисто моя думка. Позаду трактора тут, звичайно, теж є на що подивитись. Ось такі ось масивні чулки на задніх полуосях тут.
З маркуванням, як бачите, 1804, типу як від 180-ки. Ну, воно і на вигляд, звичайно ж, видно, що металу не пожаліли. Полося теж тут немаленькі. По навіски, я думаю, відповідно, теж самі бачите. Хто там може захоче написати, що на МТЗ більші, ні, повірте, не більші. Відео все одно розміри не передає так об'єктивно. Ну і що тут маємо? Два виносних гідравлічних циліндра. Звичайно ж, є плаваючий режим, примусове опускання, заявлена вантажопідйомність 2300 кг. Також тут, відповідно, роздільна масляна ванна на гідравліці та трансмісії. Ну і на рахунок фільтрації саме гідравлічного мастилу тут все добре. Є один фільтр, там біля двигуна є другий фільтр, всередині є третій фільтр, тож з цим тут повний порядок. Гідророзподільник чотирьохсекційний, три пари маємо додаткових гідравлічних виходів. Доступ до розподільника просто шикарний. Також тут позаду встановлений компресор ресівера, є пневмовихіди. Керування розподільником все на тросах, все красиво заведено в кабіну. Сама, до речі, кабіна встановлена на масивних подушках. Є тут також два причепних вузла. Ну і одразу покажу по кабіні. Тут встановлені вже подушки нового зразка, і, як бачите, їх тут позаду ставлять по дві. Бо і сама кабіна тут вже не маленьких таких розмірів. Тож все відповідно розраховано і прораховано. Також з лівої сторони під кабіною ми бачимо відповідно паливний пластиковий бак. Їх тут два штуки. Інший, відповідно, з правої сторони, загальна ємкість 230 літрів. Також, як бачите, спереді теж встановлено дві подушки, тобто загальна кабіна стоїть на 8 амортизуючих подушках. Ну і да, 230 літрів загального об'єму, я думаю, для потужності 110 кінських сил більш ніж достатньо. Ось вам, відповідно, друга частина паливного баку, або додатковий паливний бак, не знаю, як його назвати. Звичайно ж, між собою вони з'єднані. Зараз я вам спробую це показати, заодно роздивимося, як там все влаштовано під низом трактора. Не дуже тут десь і залізеш, воно ж і грязнувато, не хотілося б пачкатися. Ну, в загальному, як бачите, видно, я думаю, цю трубку між двома баками. Ну, я вважаю, зроблено цілком адекватно. Навряд чи ви там чимось її зачепите або відіб'єте. На крайній випадок зовсім не складно буде придумати якийсь там захист. Капот відкривається традиційно спереду, є ось такі ось защолки. Піднімається він вверх і тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових опорів.
Доступ до двигуна тут відкривається нормальний. Ну і для загального розуміння це ютовський двигун. Зараз покажу вам табличку, щоб ви розуміли, там маркування є. Він є широко розповсюджений і встановлений на багатьох тракторах цієї потужності. Ну, з цієї сторони трішки видно, там крупними буквами, в принципі, написано, що це Юто. Паливна, як бачите, тут звичайна, механічного типу, по фільтрації теж все добре, є фільтра тонкої очистки, фільтр грубої очистки. Як бачите, на тонку очистку навіть два фільтра, також тут величенький фільтр саме мастила двигуна. Повітряний фільтр тут сухий з двома фільтруючими елементами, повітрозабірник виведений достатньо високо. Ну, так як кабіна обладнана кондиціонером, маємо компресор кондиціонера. Ну і більш з цієї сторони тут цікавого немає нічого. Достатньо великий основний радіатор, також є радіатор кондиціонера, акумулятор встановлений традиційно спереду. Також по правій стороні тут встановлений основний компресор, є, як бачите, генератор. Двигун тут чотирьохциліндровий, турбований, потужністю 110 кінських сил. Багато питань було тут на рахунок об'єму цього двигуна, то так як цей двигун широко розповсюджений, він встановлений на Зумліонах, там на Скауті, і всюду об'єм одинаковий, це 4,75 літрів. Тут внизу, до речі, встановлений ще один фільтр гідравлічного мастила, такий теж немаленьких розмірів. Ну а в цілому по підкапотному простіру виглядає все нормально, зроблено все цілком доступно. Ну а по капоту не люблю я тих металевих сіток над радіатором та акумулятором. Тут цілком вистачає з цієї передньої сітки для охолодження. Ну і плюс є ось там ззаду, але туди вже повітря видувається. Ще мені подобається, що зробили ось ці зручні пластикові ручки. Без них закрити капота було б досить проблематично. Так, я погоджуюсь, що може не всім подобаються ось ці металеві замки. Мені, наприклад, теж вони не дуже подобаються, але саме таким чином капот закривається абсолютно надійно. Що ж, залишилось тут не менш цікаве, це кабіна. Як бачимо, тут є аж три ступеньки, тобто залазить все ж таки досить високо. Двері йдуть не на всю ширину, є ось позаду така ось форточка. Також маємо кучу робочого освітлення, камеру заднього огляду, також фільтра тут встановлені ось позаду, і вони там є, до речі. Ну і взагалі форма кабіни така вже більш сучасна, не квадратна, така вона обтікаєма, скажімо так. Проєм для посадки все одно досить широкий. Двері відкриваються, бачите, під великим углом. Триматись на кабіні, поки ти лізеш по ступенькам, теж є за що. Підлога, як бачите, рівна, маємо підвісні педалі.
Рычаги всі мають пильники, тобто кабіна герметична. Ну і одразу по сидінню, ну, видно, що воно не з самих дешевих, є підлокотники, досить цікаво зроблено по кабіні, все обшито, зашито пластиком. Також як бонус тут коробки зі всяким інструментом. Ну, по пластику, бачите, є попільнички, органайзери, сидіння для пасажира тут немає, ну, рычаги по стандарту теж. Ну, поки мені все подобається. Простір під сидінням зашитий, є віконце, щоб дивитись на навіску. Стійки, бачите, теж обшиті пластиком. Права сторона тут виглядає теж так уже по-сучасному з закосом под іномарки. Зараз вам покажу трішки детальніше. Є там підстаканники, тут якісь заглушки. Також є всякі роз'єми для зарядки гаджетів, є порти USB. І мені подобається, що там прописана хоч інформація по ним. Далі тут одразу є рычаг управління ручним газом. Далі йде панелька управління гідравлікою і додатковими гідровиходами. Ну, зараз я влаштуюсь і подивлюсь, наскільки тут дійсно комфортно і зручно. Також, бачите, для новачків є попереджувальні записи. Форточки відкриваються тут назад, а не вперед. Ну, зроблено цікаво, але не знаю, наскільки це практично. Я думаю, люди в відгуках скажуть. Бачите, навіть крючечок для одягу є. Теж, наче дрібниця, але воно потрібне. Це отвори типу для забору повітря з кабіни. Також тут є купа дефлекторів, які регулюються, є навіть направлені конкретно на лобове скло. Звичайно ж, є і освітлення кабіни, також є люк. Виглядає не дуже сучасно, але цілком функціонально. Ну, як же ж без вентилятора. Є маленькі колонки, аудіопідготовка. Тут знаходиться управління освітленням і склоочисниками кабіни. Є тут планшетик, ну зараз ми до нього ще повернемось. По рулю він тут регулюється. Діапазон невеликий, але під себе підлаштувати можна цілком зручно. По обох сторонах є кнопки управління поворотами, аварійкою, освітленням головним. Приборна панелька автомобільного типу, цілком інформативна, є купа датчиків і можна цілком нормально контролювати роботу трактора. Ну а тут стаціонарний планшетик, який нікуди не рухається, він тут закріплений постійно. Тут можна бачити, ну і перемикати камери, тут є музика, ну взагалі можна встановити програми, які вам потрібно, тобто є навіть гучний зв'язок, можна під'єднати телефон. І я думаю, при бажанню цілком можливо встановити сюди навігацію. Тобто, на мій погляд, це цілком таке собі сучасне рішення. Тож, в загальному, як ви зрозуміли, кабіна тут досить велика, так як база тут від 130-140 трактора. Тож розгулятись було де. По коробці, до речі, в кабіні не показав, ну зараз розповім. Тут у нас 4 передачі, 3 діапазона, 2 діапазона рухаємось вперед, 1 діапазон назад. Тобто маємо 8 передач вперед, 4 передачі назад, плюс ходозменшувач. Тобто в загальному 16 передач вперед і 8 передач назад. Так, багато хто питає за реверс, ну, на жаль, на 110-ках, 130-ках, 140-ках саме реверс зустрічається досить рідко. Так, ну і для розуміння по габаритних розмірах. Довжина 4 метра 81 см, ширина 2 метра 38 см і висота 3 метра 10 см. Ну, особисто, на мою думку, трактор досить немаленьких таких розмірів. Кабіна виглядає прикольно. Ну, загалом, я думаю, саме трактори 110-ки будуть найближчими роками самі популярні в Україні. Ну і що, нагадую, замовити трактор можна за телефоном, який ви бачите зараз на екрані, або є телефони в описі під цим відео, також є сайт. Ціну уточнюємо на сайті теж або за телефоном. Ну, а я зараз цей заводю, ставлю на місце, беру інший і буду знімати інший огляд. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, цікава ваша думка по таким моделям. Всім дякую за увагу, бажаю миру, здоров'я та гарного дня. Бачите, десь тут китайці косякнули, трішечки не докрутили панельку. Є трішки вібрації, але я думаю, це устраняється.